Христос рождається! Сьогодні ми маємо цей другий день свят, чудове, гарне свято, якби продовження Різдва, прослава Пресвятої Родини, собор Святого Йосифа і Пречистої Діви Марії, тобто єдність, повнота, Божий задум, Божий образ, тому що сім'я створена на образ Божий, яка через гріх була зруйнована, але Бог не залишає тої руїни, але хоче відновити і дати нове життя родині, нове життя сім'ї, подружжю. І тому церква якраз цей день особливо прославляє Йосифа Марію, тому що вони головні в здійсненні Божої місії спасіння нашого. Йосиф і Марія тут відіграють головну роль. Марія, коли після Благовіщення промовила глибоко-глибоко Богові: так, так, Господи, я Твоя слугиня. Це було дуже багато для Бога. Він знайшов ту, яка знайшла ласку в ньому, як це звістив Архангел Гавриїл. Ти знайшла ласку у Бога. Це дуже багато, коли небо визнає когось, що він знайшов ласку Бога. І ось Марія знову, можна сказати, першою є з нас, з землян, яка знайшла ласку Бога в такий особливий спосіб, коли Бог її підняв до такої висоти покликання місії матері для Божого Сина, який має прийти у цей світ і приходить в убогій стаєнці, в яслах. Марія, коли сказала так, вона прийняла все те, що буде з тим зв'язано. Вона прийняла і цей меч болю свого роду, коли почула, що треба тікати в Єгипет, бо Ірод розшукує дитятко. Меч болю прошиває. В пустелі через ті, скажімо, той час, коли вона мусила тікати з Йосифом, з тим дитятком, через цю важку пустелю, безводну також, де і розбійників було немало. І ось Марія повністю підкорена волі Небесного Отця, який її дуже любить, любить свого сина. Але чомусь тут він дає їм таку, скажімо, місію тікати. Це також свого роду місія тікати, врятувати це дитятко. Йосиф ніяких питань зайвих Богові не ставить. Він просто встає і вирушає. Вночі серед тих небезпек, тому що Ірод буде розшукувати, невідомо, може він вже почав, Йосиф вже не знає. І терміново треба було зібрати ці пожитки такі убогі. І взявши Марію дитятко, вирушати також в невідомість, в далеку країну Єгипту. Йосиф, він же чув весь час розповідь, і Марія чула, як їхнім батькам було в Єгипті. Вони ж на тому виховувалися. Вони про це від маличку чули, як їхні прародичі ті, ну, одним словом, ті, скажімо, попередні роди, попередні їхні прабатьки у свій час в Єгипті, ну, в рабських роботах поневірялися. Отже, вони чули про Єгипет, вони чули, яке там важке життя. <clears throat> Це не так далеко пройшов час, тому що тут ось цей Матей говорить, Рахиль плаче за своїми дітьми, бо їх немає. Рахиль, вона якраз жила в тих, скажімо, часах, тому що це Яків зійшов в Єгипет. Яків, чоловік цієї Рахилі, і Рахиль, вона при родах померла, але це був той час, коли Яків зійшов в Єгипет. І в кінці цей народ Ізраїля був поневолений фараоном і зроблений рабом. Отже, це все Марія знала, і Йосиф також, і коли вони почули цю вістку від ангела, що їм треба тікати в Єгипет, це було непросто. Через пустелю в Єгипет, в невідомість, але повністю довіряють Богові і себе, і Ісуса Малого. Вони вирушають. І там, звичайно, Йосиф працював своїми руками так, як він міг, був тесля.
Ми не знаємо цього життя єгипетського, але можемо лише роздумувати, що це було непросто, як не просто біженцям, наприклад, котрі вирушають в якусь іншу країну, не тому, що вони люблять цю країну, чи хочуть в ній жити, чи їх там чекають, просто не раз із вимушеного такого виселення з своєї батьківщини. І це завжди поневіряння. А це було в тому часі ще набагато важче, ніж тепер. Йосиф з Марією це приймають. І ось коли той Ірод помер, Йосиф повертається. Знову ж таки, ця сама дорога. Треба повертатись. Багато років пройшло. Ісус вже дорослий. Де вони тепер знайдуть це помешкання, невідомо, що з ним сталося, це також невідомість. Але ведені Духом Божим, ведені самим Богом, вони лише підкорялися Божій волі, і Бог був з ними, давав їм силу все це переносити, все це переходити і здобувати Божу любов і милосердя. Бачити Ісуса в своєму житті, бачити Ісуса як того, котрий, без сумніву, їм був і помічником, але також Ісус їх укріпляв, тому що, дивлячись на Нього, вони самі отримували силу. Силу і довіряли. Заради Ісуса готові були піти на багато різних перешкод і їх пережити заради Ісуса, тому що вони Його на щодень бачили. Чули Його, Він виростав на їхніх очах як людина. Отже, це є велика таємниця, дійсно, Бога і людини. І все це Ісус дає нам заради нашого спасіння. Заради того, щоб ми могли в різних життєвих ситуаціях покладатися на Нього. Він був і біженцем, і був страждаючим, і спокуси переживав, і бачив біль народу свого, бачив поневолення, окупацію бачив, все бачив. Але Ісус прийняв наше життя, і Він згодився з тим. Він пройшов цей шлях, тому Він, як ніхто, розуміє кожного із нас, тим більше, як Спаситель і Бог, який все сотворив і всім управляє.
І Йосиф з Марією також дуже розуміють кожну людину, тому що їм дано таку ласку, їм дано таке право. І те, що вони перейшли такий шлях, це тому, що Бог їм готував майбутнє. Вони мають стати тими, котрі будуть опікуватися цим людським родом. Їм вручено людський рід в провід і опіку. Коли Ісус на хресті сказав: «Сину, це твоя мати», якби був Йосиф живий, можливо би сказав: «Сину, це твої батьки. Це твої батьки». Ісус поділився в даному випадку своєю матір'ю з нами, тому що вона була під хрестом. Але Йосиф вже відійшов з цього світу, і вже ми цих слів не почули, але ми можемо так роздумувати, якщо він, тобто Ісус так сказав про свою матір, Він міг сказати також про святого Йосифа, якого без сумніву називав батьком. Він прийняв нашу долю, Він прийняв наше людське життя. І тому він, як людина, виховувався Йосифом. І ясно, він також його називав тато, напевно. Навіть якщо Йосиф не був його природним батьком. Але Ісус виховувався так, як це було в той час прийнято. І можемо так про Йосифа подумати, що переживав Йосиф. Він же знав, хто такий Ісус. Він знав, як Ісус народився, як Бог це все відкривав. І коли він чув слово до нього звернене Ісусом, тато, наприклад, Авва, як він в своєму серці переживав це. Це нам невідомо, але, напевно, він чув в тих словах особливе прийняття Бога. Тобто Бог його особливо приймав. Через такі слова Ісуса Бог особливо йому дав відчути, що Він особливий в Божих очах. Він вибраний стати тим, хто забезпечить цю святу родину. Це велика місія батька як такого.
Місія батька. І вартує так кожному батькові брати приклад святого Йосифа, як він поводився, як він жив, як він молився, як він Богові сказав також так. Ніде нема ніякого заперечення, він просто приймає і вирушає, і робить. Прийняв Марію також, коли задумав її відпустити, бувши праведним, він побачив щось невідповідне, таке, чого не розумів, аж поки йому не стало ясним, поки йому не вияснили, і він без всяких сумнівів чи якихось питань, він це приймає, тому що він почув в серці, що Бог йому дає особливі ласки, особливе щось, він поки що не може збагнути, зрозуміти, і що його чекає, він також не міг зрозуміти. Але він Богові каже так, бо він був праведний. Бог дає завжди приклад когось, як приклад для нас, щоб ми бачили цей орієнтир. Як Бог подбав, наприклад, про людину і давши їй можливість орієнтуватися, наприклад, по зорях. Коли ще не було тих різних засобів, які зараз є, люди орієнтувалися по зорях. Вони розуміли, куди рухатися, в якому напрямку, і відчитували дорогу, якої не знали. Але вони йшли по тих зорях. Отже, ті зорі також мали таку місію людині, якби давати дорогу, відкривати дорогу, об'являти дорогу. І Бог дав людині таке розуміння, щоб вона так рухалась. Це в звичайному нашому житті. Але в духовному Бог також подарував зорі святих, які вказали шлях, куди йти, як прямувати. І якщо люди вчилися орієнтуватися по зорях, як Ісус в одному місці говорить, коли ви вмієте розпізнавати знаки природи, як не можете розпізнавати знаків часу. Ось нам потрібно навчитися відкривати ті дороги, святі дороги через тих Божих зірок, які на небосхилі Божому поставлені. Святі, які досконало сказали Богові так.
І тепер ми, коли дивимося на ці взірці, на ці зорі, ми можемо знати, що Богові подобається, чого Бог чекає від нас, що Він від нас хоче почути, щоб орієнтуватися. Батькам, наприклад, скажімо, батькові є ось святий Йосиф, наприклад, або подібні святі, які виховували дітей в Дусі Божому, ті діти стали святими, наприклад. Також святі матері, жінки-матері, які так само своє життя вели Божою дорогою. І Бог їх також поставив на тому небосхилі, щоб інші могли побачити, як чинити. А головне, що ті Божі зорі або ті святі, вони не просто так, скажімо, відбулося і залишилося. Ні, вони продовжують допомагати. Вони в якийсь спосіб заступаються, захищають тих, хто до них звертається. І коли ми візьмемо ось цю святу родину, Йосифа, Марію, вони особливо мають місію. І тому в різних наших справах, різних ситуаціях, трудних, сімейних, родинних, важливо, куди звернути свій погляд, щоб побачити дороговказ. А тому що не завжди так роблять сім'ї, подружжя, скажімо, батьки, тоді бачать якісь такі недобрі різні ситуації в своїй сім'ї, в своїй родині, своїми дітьми. Тому що не туди дивляться, не беруть ось цей дороговказ, що робити, як поступати. І тоді одразу їхнє життя стає якимось дуже таким трохи недобрим, важким, гірким і непростим. Отже, ми сьогодні маємо цей собор, щоб знову і знову усвідомлювати, як Бог нас любить, знову і знову усвідомлювати, що Бог нас не залишає. І в різних життєвих моментах пам'ятати, що Бог знає, що ми будемо переживати. Він знає, що нас чекає там в майбутньому. І коли ми сьогодні йдемо з Ним, коли ми сьогодні Йому довірили своє життя, значить завтра Він нас проведе там, де треба, там, де необхідно нам пройти, мусить з нами статися, бо така наша дорога. Отже, Бог нас не залишить.
Тому нехай святий Йосиф, Марія, наші небесні батьки, скажімо так, батьки в тому плані, щоб нас навчити любити Бога, йти за Його покликом, Його дорогою, довіряти Йому завжди і всюди, в різних ситуаціях, навіть якщо вони дуже нелегкі, непрості нам для того, що ми прийняли. Все одно, коли ми чуємо, що Бог так хоче, Бог так сказав, значить сказати: так, Господи, дай нам силу, дай нам мудрість розуміти, дай нам свій захист, будь з нами там, де нам буде важко, і там, де буде легко, щоб ми також там, де буде легко, не забули Тебе, не захотіли пройти той відрізок, де легко без Тебе. Ні. Щоб ми також хотіли пройти з Тобою, Господи, навіть коли буде легко, не говорячи, коли буде трудно. Отже, хай Бог в цьому прославиться, і свята Пресвята родина буде нам цим дороговказом, захистом, допомогою, опікою для нас зараз, коли ми переживаємо в нашій країні і окупацію, і війну несправедливу, і взагалі дуже, дуже таку вбивчу війну. І це вигнання з своєї батьківщини багатьох, вимушене переселення. Отже, щоб сьогодні особливо ця проста родина стала тут, на нашій землі, стала в житті кожної людини, кожного українця, стала в наших домах і в наших різних сім'ях, щоб ця проста родина нас підтримала і допомогла дочекатися, коли помре Ірод, як тут вони чекали в Єгипті, щоб ми могли дочекатися і дійсно повернутися на ту свою землю кожному, хто мусив з неї виїхати. Хай Бог в цьому прославиться. Христос рождається.